Ану, ану, обіжений ТЦКшник, розкажи, перед ким я там маю вибачатися? Перед такими покидьками, як ти, які ходять в формі дуже важні і людей кошмарять, творять беззаконня і безпреділ, да? Не забути вибачитися перед тими, які на Вінниччині зловили 16-річного парнішку, заламали, кинули в буса, відгамселили його. А потім, коли взнали, що він 16-річний, в сусідньому селі викинули його просто з машини, він пішком йшов обратно додому йти. Так, обов'язково вибачитися перед тими, які на блокпостах стоять, всіх кошмарять, обзивають і жінок, і чоловіків, неважно. І ходять такі важні, як генерали, хоч вони й окопа не бачили. Обов'язково вибачитись не забути перед тими, які скільки таких випадків по Україні незаконно зловили, незаконно утримували, гамселили і здівалися. І один дядько дуба врізав, другого інсульт розбив, там я не я і хата не моя. Понятно, обов'язково вибачитися перед ним. А так, а всі такі: "Боже, Безносюк, що ти таке кажеш, в них поранення". Що, серйозно, да? Поранення? Я не спорю, є з пораненнями, є після війни хлопці, до них питань не було, немає, ніколи не буде. Ну вони такою херньою не займаються. А, ну їх 15-10%. А остальна кількість переважна, це хто? Більшість. Це ті, які прищик на сраці був, йому сразу за денюжку написали справочку, що в нього поранення, щоб він не в окопі сидів, а людей ходив, кошмарив. І приближені, з папами, з мамами, ті, які війни не бачили, чи бачили окоп на третій лінії фронту, чи на блокпості далеко-далеко від бойових дій. Такі загалом ходять за бабки. І хто з нас тепер ухилянт, деградант і сцикун, а? Конечно, конечно, мені обов'язково треба вибачитися перед тими, в яких нема мозгів, так як в тебе, відсутнє чувство гумору, вони не розуміють, що це жартівлива пісенька, жарт такий, юмор, сатира. І то, що я співати не вмію, да я і сам прекрасно знаю. І гітари я 10 років в руках не тримав, но я ніколи не буду вибачатися перед ідіотами, які накидали на себе пір'я, ходять, роблять безпреділ, принижують людей, і особливо перед тими, яким влади дали на 5 копійок, а вони вже як генерали, як буцім війну виграли, витворяють таке, що на голову не натягнеш. Так що ти такі, як ти, можете з розбігу поцілювати мене там он нижче спини. Розумні люди зрозуміли і пісеньку, і юмор, і все остальне. А думка от таких от додіків мені взагалі не цікава. Тому все, арівідерчі.